Доброго дня всім! Часто мене запитують про європейське громадянство, а саме про румунське громадянство. Запитують мене знайомі, друзі, колеги по роботі, родичі, як отримати, що для цього потрібно, які документи і скільки часу це займає. З вами попробую сьогодні поділитися цим. Репатріація. Мається на увазі відновлення громадянства по лінії якихось з твоїх родичів, а саме дідуся, бабусі або батьків. Почнемо з того, що для того, щоб отримати румунське громадянство, потрібно виконати дві умови. Це потрібно частково знати мову і мати родичів. Коли в тебе є ці дві складові, можеш сміливо йти подавати на румунське громадянство. А саме, родичі повинні бути народжені в період з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року по тисяча дев'ятсот сорокового року на одних з територій, які в ті часи належали і входили до складу Румунії. Якщо в тебе народився дідусь, то до третього покоління можна відновити е, румунське громадянство. Третє покоління – це буде внуки. Тобто ще внуки і його діти ще зможуть відновити громадянство. Правнуки вже не зможуть, бо вони вже будуть, будуть четверте покоління. Почнемо з того, що потрібно для відновлення громадянства. Ми вже дізналися, треба один з родичів. Все, родичі у нас є, тепер потрібен збір документів. Можете збирати документи самі, а як у вас немає цієї змоги, є зараз багато хто заробляє на цьому, і вони зберуть всі необхідні документи за вас. Це є копії і оригінали всіх документів до дідуся. Перелік цих документів не буду вам зараз говорити, я його залишу в описі під цим відео. Лишу вам ссылку на сайт Міністерства юстиції, щоб ви безпосередньо там могли розглянути. Ми зібрали ці всі документи. Подавати документи можна по місцю проживання, можна в консульстві подавати, а можна на території Румунії. Ви вибираєте самі. Але у будь-яких з цих випадків вам потрібно зареєструватися на подачу. Від реєстрації до подання приблизно три-чотири місяці. Кому як повезе. Багато черг, багато людей. Ви зареєструвалися. Було би добре, якщо ви не знаєте мову і їдете в Румунію подавати, чи навіть в консульстві, то щоб ви їхали вже з готовою заповненою анкетою. Адже буде легше вам подати. Якщо ви приїдете, мови не знаєте, а доведеться заповнити анкету, буде складно, ви з цим не розберетеся. І вийде так, що, можливо, ви й не подасте документи в той день.
Ви подали документи. Коли ви подаєте ці документи, вам надають число, код. Це називається досар. По ньому ви зможете на сайті перевіряти, на якому етапі знаходиться ваша заява. Ви отримали цей досар і чекаєте. Як показує практика за останні роки, це дев'ятнадцятий рік, то люди чекають по два, два з половиною роки, бо багато є претендентів і вони просто не встигають оформлювати ці заяви. Минуло два роки, ваші документи пройшли, ви перевірили по номеру досарові. Як ви це дізналися, вам потрібно призначити дату присяги. Можете самі призначити, приїхати безпосередньо в консульство, можете за допомогою адвоката, написавши на нього довіреність, він це зробить замість вас. Вибирайте ви самі. Цей період зазвичай триває від шести до дев'яти місяців. Вам доведеться чекати від, до присяги. Звісно, мову ви почнете вчити раніше. Ви вже наполовину громадянин Європейського Союзу, бо половина лишається за тим, щоб здати саму присягу. Все, дата присяги визначена, тепер лишається діло за самою присягою. На присягі багато питань не будуть задавати. Все залежить від того, як ви її е, скажете і який настрій буде у тих, хто приймає. Були різні випадки, що не питали ні в кого, люди робили помилки, але все рівно вони здали. А були випадки, я був свідком того, що на елементарні питання люди не могли від... відповісти, і відповідно вони не здавали ту присягу. Все, ви здали присягу, ви стали офіційним громадянином Румунії. Але ще потрібно доробити певні документи, а саме свідоцтво про народження, паспорт. Це ці два документи, що вам потрібні обов'язкові. Свідоцтво про народження і паспорт для того, щоб подорожувати чи жити принаймні в Румунії. Та є внутрішній паспорт і є закордонний паспорт. Ви можете обійтися без внутрішнього, але якщо ви обираєте місцем проживання за межами території Румунії з пропискою в іншій країні, тоді вам вистачає тільки зовнішній паспорт. Для внутрішнього паспорту вам потрібна прописка. Внутрішній паспорт називається бюлетінь.
Для того, щоб прописатися, вам потрібно знайти, щоб хтось вас прописав. Як тільки він прописав вас, ви отримали паспорт, внутрішній бюлетень. І для того, щоб подорожувати за межами Євросоюзу, вам доведеться відкрити ще закордонний паспорт. Ви є повноцінним громадянином Євросоюзу. Можете користуватися усіма перевагами цього громадянства. Можете їхати будь-де, будь-коли і на будь-який час. Можете залишитися проживати в тій країні, де ви хочете, наскільки ви хочете. Можете забрати дружину свою, навіть якщо вона не має громадянства, все рівно ви можете забрати. Дітей. Діти, що цікаво, якщо їм нема ще вісімнадцяти років, коли подаються документи на громадянство, то тоді ви можете включити їх у своїх документах, і тоді вони отримують безкоштовно разом з вами. Їм не потрібно приїжджати на присягу, здавати разом з вами присягу. Їм достатньо, достатньо згоди другого подружжя на отримання громадянства. Цього вистачає, і вони отримують також сертифікати, відповідно, далі зробите їм документи. Що стосується часу, на жаль, ці всі етапи забирають багато часу. Ці всі онлайн-реєстрації, які зроблені для того, щоб передбачити корупцію, забирають дуже багато часу. А саме, кожен етап два-три місяці, поки перевірять ваші документи, там приблизно два роки, і це все в сумарності забере у вас приблизно три роки, в кращому випадку. Звісно, ви можете звернутися до людей, які вам в цьому допоможуть, вони за це будуть хотіти великі гроші, можуть пришвидшити вам до двох з половиною років, інакше і швидше не зможуть. Але багато залежить від того, як вам повезе. Дякую всім, хто мене дивився. Будуть питання, пишіть в коментарях, відповім. Гарного дня!